Привіт, любі глядачі!
З вами дитяча телестудія «Я плюс ти».
Наближається Новий рік, а це означає, що настав час різних дискотек та розваг.
Тож до вашої уваги рубрика «Інформашка».
Казка розпочалася з виходу на сцену Діда Мороза і Снігуроньки, які прийшли в гості, щоб покласти подаруночки своїм давнім подругам, бабусі і кішці Мурці. Бабусі подарували клубочок, а киці Мурці – мишку. Але в справжній казці, тим паче новорічній, завжди є пригоди та негативні персонажі, які весь час перешкоджали добрим героям. В нашій казці це були тролі, які жили під ковдрою. Вони зіпсували годинник, знищили троянди, які любила бабуся. А найголовнішою шкодою було те, що вони підмінили подаруночки. Бабусі поклали мишку, а киці – собаку. Такими вчинками вони наробили багато безладу і шкоди. Але в справжній казці добро завжди перемагає зло. Тому прийшли на допомогу добрі гноми, які все повернули на свої місця і відремонтували годинник. А також вони навчили злих тролів хорошим манерам, адже гноми опинилися дівчатками. І тролям було соромно битися з дівчатами, тому тролі запропонували гномам провести свято разом. Ось так весело з новорічними пригодами завершилася казка. І в дружньому новорічному хороводі персонажі провели ігрову програму для малюків, які сиділи в залі, а дорослі спостерігали за усім дійством і занурювалися в спогади свого дитинства, в якому було багато новорічних свят.
Як Дід Мороз від свого імені і від імені своєї внучки Снігурочки хочу привітати усіх дітей і їх батьків, усіх дорослих, усіх, хто вважає себе ще досить маленькою дитинкою, із наступаючим Новим роком. І не просто привітати, а побажати вам добра, злагоди, миру, щастя і маленького комфортного затишку у ваших оселях. Хай вони завжди будуть вам теплими, хай вони будуть завжди вам зручними, а промінчики, які випускає ялиночка новорічна, хай зігріють ваше серце, вашу душу і ваше тіло. Надійтеся на саме найкраще, і тоді на саме найкраще прийде до вас обов'язково. І з Новим роком, і з новим щастям. Бажаю вам всього-всього самого.
Даню, ким ти хочеш стати в майбутньому?
Це великий секрет, а ти?
Моя професія не така секретна, я хочу стати журналістом.
Цікаво, може, щось наші кореспонденти приготували про професію?
Давай дізнаємося про це в рубриці «Шпаргалка».
Привіт, друзі! У мене до вас просте запитання. Чи знаєте ви, хто такий дипломат? І чи знаєте ви, що це одна з найдавніших професій? Спішу вам нагадати, що двадцять другого грудня – День української дипломатії. Хочу признатися вам, я не дуже розумію значення цієї професії, а допоможе нам дізнатися все про цю професію тлумачний словник, який знаходиться в бібліотеці, в цьому храмі знань. Дипломат – це службова особа, яка має урядові повноваження для відносин з іноземними державами. Людина, яка вміло і тонко діє в стосунках з іншими. Цікаво, а що про дипломатію знають сучасні школярі? Зараз ми про це і дізнаємось.
Дипломатія – це представлення і захист інтересів своєї держави і країни.
Коли саме відзначається День української дипломатії?
двадцять другого грудня.
А яких відомих українських дипломатів ти знаєш?
Іван Мазепа, Дмитро Дорошенко, Петро Порошенко, президент України, також колись був дипломатом.
А Дмитро Дорошенко, він був відомим діячем за часів Запорізької Січі.
Іван Мазепа, Петро Дорошенко.
Дмитро Дорошенко, Петро Порошенко в минулому теж був дипломатом, Михайло Лозинський.
В чому заключається робота дипломата?
А робота дипломата заключається у захисті інтересів своєї держави та жителів своєї держави за її кордонами.
Робота дипломата заключається в тому, щоб відстоювали інтереси держави поза її кордонами.
Вони ведуть переговори різні.
В чому заключається робота дипломата?
Дипломат може закінчити війну, яка зараз йде. Дипломат веде різні переговори між країнами.
Він повинен знати мову з народом, яким веде переговори, і вести це на професійному рівні.
Кожен дипломат должен бути насамперед патріотом, відданим своїй країні, не должен її підводити, бо це ж...
На вашу думку, що таке дипломатія?
Це наука про стосунки різних держав.
Яких відомих українських дипломатів ви знаєте?
Ну, звичайно, історична постать, ось така Іван Мазепа, наприклад, Пилип Орлик, який був, написав Конституцію України першу. А з сучасних, мабуть, наш президент Петро Порошенко був дипломатом, Павло Клімкін, міністр закордонних справ України.
Ну і, мабуть, багато інших.
В чому заключається робота дипломата?
Ой, робота дипломата дуже важлива, адже саме дипломати налагоджують стосунки між різними країнами. Вони допомагають врегулювати різні важливі питання торговлі, економіки, а що саме надзвичайне – це миру, адже від роботи дипломата залежать стосунки між державами, мир, благополуччя на всій планеті.
Приємно усвідомлювати, що сучасні діти ерудовані, начитані та добре знаються на історії України та політиці. Можливо, хтось з них в майбутньому стане дипломатом.
Сніжинки, ялиночки, гірлянда, е, Дід Мороз, Снігуронька.
Що ти мелеш?
Та ось згадую, чим прикрасити свою кімнату на Новий рік.
І чим же?
Ну, не знаю, ніяких свіжих ідей немає.
Може, переглянемо рубрику «Сам вдома» і ти вибереш собі декілька ідей?
Чудово!
Привіт! З вами рубрика «Сам вдома».
Новорічні свята уже близько, і у нас є ще одна ідея по створенню новорічного декору.
Сьогодні ми зробимо ось такий віночок.
А для цього нам знадобиться картон, ножниці, клей, новорічна іграшка, дощик та ялинкові гілочки і наша фантазія.
Тож починаємо творити.
Ось погляньте, які гарні та новорічні вінки у нас вийшли. Цікаво, а де можна їх повісити, щоб всіх здивувати?
Можна їх повісити на двері, на зеркало, просто дом говорити.
І головне те, що ця прикраса дуже бюджетна, і матеріали, які ми для неї використовували, знайдуться у кожного.
Зустрінемося в наступній програмі.
Я так люблю смакувати різними стравами на Новий рік.
А готувати їх?
Звичайно ж ні.
А я люблю.
Тож давай подивимось рубрику наших кулінарів та виберемо собі цікаві та смачні страви.
Тож до вашої уваги рубрика «Кухня ТВ».
Привіт з новорічними вітаннями! До вас Кухня ТВ.
До Нового року лишилося два дні. Новорічне меню вже готове, але не вистачає лише десерту. Тож ми пропонуємо вам приготувати новорічні цукерочки.
Для цього нам знадобиться банани, печиво, кокосова стружка, горіхи, варене згущене молоко.
Спостерігайте за нашими умілими ручками та запам'ятовуйте рецепт.
Готуються десерти швидко. Для початку потрібно роздрібнити печиво та горіхи, нарізати банани на кубики та засипати в глибоку миску горіхи, банани та печиво. Додайте вареного згущеного молока. Ретельно перемішайте. Для глазурі нам знадобиться сметана, цукор та какао. Для гігієни одягнемо кондитерські рукавички і почнемо придавати форму цукеркам. Щоб маса не прилипала до рукавичок, періодично треба змащувати їх водою. Потім змащуємо цукерки глазур'ю та посипаємо кокосовою стружкою. Ставимо на п'ятнадцять хвилин в холодильник і цукерки готові.
Друзі, подарунки для всіх, і лунає в цей день всюди радісний сміх.
Наші цукерочки вже готові. Повірте нам на слово, вони дуже смачні. До новорічного столу те, що треба.
Нехай новий рік принесе вам злагоду, мир, кохання.
Бажаємо веселих, смачних новорічних свят! З Новим роком!
З Новим роком!
Юля, мабуть, піду я готуватися до свята.
Даню, почекай, спочатку потрібно завершити наш ефір.
Ну добре. Наш ефірний час закінчився. Тож зустрінемося з вами рівно через сім днів.
На цьому ж місці, але вже в новому році.
В цей же час. Па-па!
Па-па!